Виноградний кущ ландиш. Ландиш, конвалія, хто вже як його не називає. Виходить, роблю бірки. Бірки роблю з малярного скотчу і пишу перманентним маркером. Буду перевіряти, як воно себе покаже після дощу. Ну, можливо, це тимчасові бірки, можливо, і постійні. Добре, нормування ще не робив. Покажу, що з нього вийшло. Тобто, виходить, що це вже трьохрічний кущ. Тому що деякі з минулого року я замовляв однорічні, а деякі дворічні. І це дворічний. І висаджений він був в тому році, тобто на цей рік вегетації, це вже третій рік вегетації. В минулому році вийшло сформувати 2-3 рукави. І ось такий молодий приріст. Ось такі чудові грона. Це все буду нормувати, тому що потрібно трішки зменшити навантаження, хоча я скажу, що пагони досить масивні, коронка підігнута, тобто все в нього добре. Але все одно буду оцей ліс весь проріджувати і формувати основні 4 рукави. Ось така вона конвалія.